Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити для вас порівняльну характеристику трьох видів національних блюд італійської, української та фінської кухні, чим вони однакові та чим вони відрізняються. Ось, друзі, будь ласка, подивіться, як вони виглядають. Це перше, чим вони відрізняються. Особливо я хотіла, щоб це відео подивилися діточки та потім змогли вам пояснити, чим вони відрізняються. Відрізняються вони формою. Далі, друзі, я хочу для вас розказати, розповісти, яка в них начинка. Ось це італійські тортелioнi. Ось це українські вареники, а це фінські равioлi. Вони відрізняються начинкою. Фінські равioлi з м'ясом, українські вареники зараз у нас з картоплею. А ось ці італійські тортелоні, вони мають в собі ось таку начинку. Це помідори та сир моцарелла. Чим вони об'єднуються? Тим, що їх вживають зі сметаною, а також тим, що вони всі ці начинки ложать в тісто, яке зворачують в таку специфічну форму конвертиків. Що хочу сказати, друзі, в усі ці види тіста входить яйцо, борошно, вода та сіль. Але ось ці італійські, вони трошки червоні, більш червоні, тому що в них додано в начинку томат. Томат та сир моцарелла, вони добре-добре змішані. Тому вони тримають форму, навіть коли їх зварили. Ось так, друзі. Сьогодні у нас ось така дегустація. Запрошую вас всіх до дегустації.